Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів би поговорити про розміри картинок, зображень для Facebook, Instagram та інших популярних соціальних мереж. Дуже часто так буває, що при роботі з якимись новими партнерами, новими замовниками і взагалі дуже часто надходять такі запити, що от треба розробити якісь банери, якісь візуали для публікації, наприклад, якихось постів, рільсів, або взагалі оформлення самих, дизайнерське оформлення самих сторінок соціальних мереж. І сам дизайнер каже: дайте, будь ласка, розміри картинок, які вам потрібно, та зображень, які вам треба розробити. І в цьому відео я би хотів вам надати розміри картинок. Ці розміри зафіксовані, зафіксовані сами, самими соціальними мережами, їх розміри зафіксовані. До чого я це кажу? До того, що, звісно, що розміри можуть бути іншими, але стандартний набір розмірів саме ось такий. Розмір там публі... банерів для публікацій, для постів, для шапки там профілю, сторінки і всього іншого. Тому в першу чергу орієнтуйтесь саме на такі розміри. Також в описі до цього відео ви можете скопіювати текст цих описів, цих розмірів і надати вашому дизайнеру, щоб він розробив візуалізацію. І так, поїхали. Розмір картинок та зображень для соціальних мереж Facebook. І так, розмір картинки Stories – це тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Розмір зображення до поста і зовнішнього посилання – це тисяча двісті на шістсот двадцять вісім. Розмір зображення поста – це тисяча вісімсот, тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Розмір зображення в карусельній галереї тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Розмір обкладинки сторінки вісімсот двадцять на триста дванадцять пікселів. Розмір обкладинки тисяча шістсот сорок на вісімсот п'ятдесят шість і розмір фотопрофілю сто сімдесят на сто сімдесят пікселів. Щодо Інстаграма, то розмір картинки Stories – це тисяча вісімдесят на тисяча дев'ятсот двадцять, розмір зображення поста, квадратне фото тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят, розмір зображення поста, вертикальне фото, фото це тисяча вісімдесят на тисячу триста п'ятдесят пікселів, розмір фото профілю тисяча сто на тисячу сто пікселів. Щодо розміру картинок зображень в Твіттері, колишньому зараз X, соціальна мережа, розмір зображення твіту тисяча двісті на шістсот сімдесят п'ять, розмір зображення твіту і зовнішніх посилань тисяча двісті на шістсот двадцять сім, розмір обкладинки профілю тисяча п'ятсот на п'ятсот, розмір фото профілю чотириста на чотириста. Розмір картинок та зображень для Пінтерест. Розмір зображення поста піна, тобто тисяча на тисячу п'ятсот пікселів, розмір board cover – це головна картинка добірки пінів двісті на сто п'ятдесят і розмір фото профілю сто шістдесят п'ять на сто шістдесят п'ять пікселів. Щодо лінкедін, то розмір зображення поста із зовнішніх посилань тисяча двісті на шістсот двадцять вісім, розмір зображення поста для самого поста тисяча двісті на шістсот двадцять вісім пікселів, розмір обкладинки профілю тисяча п'ятсот вісімдесят чотири на триста дев'яносто шість пікселів, розмір фото профілю чотириста на чотириста пікселів, розмір обкладинки профілю для сторінки компанії тисяча п'ятсот тридцять шість на сімсот шістдесят вісім пікселів і розмір фото профілю компанії триста на триста пікселів.
Долучайтесь до спільноти PerfoMax. У нас про маркетинг та рекламу для бізнесу. Якщо ви агенція чи спеціаліст з будь-якого напрямку маркетингу, ви можете розміщувати свої матеріали на сайті спільноти та цим рекламувати свою експертність та послуги. Якщо ви представник бізнесу, на сайті спільноти ви можете знайти підрядника з маркетингу або задати питання, на яке вам нададуть відповідь спеціалісти. Діджитал-маркетинг, класичний маркетинг, контент-маркетинг, S M M, S E O, дизайн та візуалізація, контекстна та таргетована реклама, аналітика та інші напрямки маркетингу – все це на сайті спільноти PerfoMax. Посилання під цим відео.